Всім привіт! Якщо ви думаєте, що Кріштіану Роналду переходив із Спортінгу в Манчестер Юнайтед скромним хлопчиною, який прагне тільки забивання голів, то це не зовсім так. Справа в тому, що Кріштіану Роналду переходив в Манчестер не тільки за трофеями, а й за медійною славою. І знаєте, коли я готувався до цього відео, склалось таке враження, що Кріштіану Роналду переходив з Спортінга в Манчестер, наче якась супер-мега медійна футбольна зірка. Все почалось влітку 2003 року, коли Спортінг проводив товариську зустріч з Манчестер Юнайтед. В цьому матчі Кріштіану Роналду показав себе мега талановитим футболістом, він з легкістю обходив футболістів Манчестер Юнайтед, а коли втрачав м'яч, знову просив і брав гру на себе, тому що він знав, що за ним наглядають скаути Манчестера. Цей матч обріс багатьма легендами про те, що гравці Манчестер Юнайтед у роздягальні просили Фергюсона дати їм кислородні маски, тому що вони тупо не встигають за Роналду. А пізніше, коли вони поверталися додому, вони всі просили колективно підписати цього футболіста в Манчестер. І начебто Алекс Фергюсон почав задумуватися про його підписання, але тут не зовсім так. Ще до цього славнозвісного матча про Кріштіану Роналду знало вже пів Європи, і за ним вже слідкували топові провідні клуби Європи, такі як Ювентус, Арсенал і Барселона. Але всі ці клуби не хотіли давати Кріштіану Роналду повноцінний контракт. Вони хотіли залишити його в Спортінгу для того, щоб він, так би мовити, обріс м'ясом, зміцнів фізично та ментально, і тоді вже давати йому повний професійний контракт. Самого Кріштіану Роналду такі варіанти абсолютно не влаштовували, хоча це нормальна практика. І коли на той момент його агент сказав, що Кріштіану, давай ми так зробимо, ти залишишся ще в оренді в Спортінгу, а пізніше будеш грати вже в більш серйозних клубах, то Роналду просто звільнив його, що показує те, що Роналду не був таким простим футболістом ще з самого початку кар'єри. Амбіції і почуття такого власного его, я не знаю, як це сказати, вже були присутні в нього на той момент. Багато пишуть, що нібито Барселона була найближчою до підписання Роналду, якраз вона хотіла зробити такий план. І ви можете уявити собі, що б було, якщо б Барселона справді підписала Роналду, Месі і Роналду в одній команді. Ми могли б отримати зовсім, зовсім іншу історію. Але добре, що цього не сталося. Манчестер Юнайтед запропонував одразу повний контракт і підписали гравця. І є така ще маленька теорія про те, що Алекс Фергюсон знав, що ще до матчу Спортінг Манчестер Роналду поїде грати за їхній клуб. І за 12 мільйонів фунтів Кріштіану поїхав в Англію. І вже в 18 років Кріштіану Роналду отримав сьомий номер на спині, який дуже багато означає для фанатів Манчестер Юнайтед, тому що під сьомим номером завжди грали ключові футболісти, такі як Девід Бекхем, Ерік Кантона і Сержіньо Бест. А тут, знаєте, Кріштіану Роналду 18 років, незрозуміло, чи він ще стане тим топовим футболістом, чи він може провалитися, як багато зараз провалюється, та й раніше провалювались. Але він навіть і не заперечував: сьомий номер, так сьомий, я не буду брати 17-й, сьомий, давайте мені сюди сьомий, я сама головна зірка Манчестера вже тепер. І вже в першій грі Кріштіану Роналду появився на 61-й хвилині, і фанати зустріли його так, наче він реально велика зірка. Трибуни свистіли, фанати плескали в долоні, і сам Алекс Фергюсон згадує, що невже я залежу від такого футболіста, як Роналду, я його випускаю, і тут море овацій. Пізніше в одному з інтерв'ю Алекс Фергюсон говорив, що Він ніби відчув якийсь тиск на собі з боку фанатів. І коли він бачив, що у Манчестера не йшла гра, або там фанати були розлючені, він просто випускав Роналду і були овації. Тому що він не одразу ставив Роналду в основний склад, а поступово підганяв його до основи. І в своєму першому матчі Кріштіану Роналду заробив на собі пенальті, і Манчестер виграв 4-0. Але дебютний сезон молодого Роналду в Англії був не зовсім вдалий. За 29 матчів він забив 4 голи і віддав 4 асисти і провів на полі 1555 хвилин. І якщо провести паралелі між ним та Бекхемом, то, наприклад, в Бекхема в останньому сезоні за Манчестер було 6 голів і 9 асистів. А по суті, Роналду так трішки, можна сказати, що й замінив Девіда Бекхема. По-перше, в ментальному плані, тому що сьомий номер в спині, по-друге, він також грав на фланзі. Він нібито й не провалив сезон, але і не зовсім вдалий старт. І вже тоді в Манчестері у Роналду була оця його легендарна стійка. Так, можливо, ноги не зовсім широко, так як зараз, але вже тоді проглядався його стиль. І, до речі, саме штрафного удару Роналду забив свій перший гол на Олд Траффорд і цим самим заставив фанатів МЮ трішки поностальгувати за часами Девіда Бекхема і його славнозвісними штрафними. Так, Кріштіану Роналду дуже швидко вписався в модель гри Манчестер Юнайтед, але свій перший трофей він виграв тільки на четвертий сезон перебування в Англії. Тому що коли Роналду переходив в Манчестер Юнайтед, уже формувався дуже міцний арсенал, а ще в Челсі появилися гроші, які допомагали клубу стати на зовсім інший рівень розвитку. І тому Манчестер вже не був номер один, а був вже так в трійці. Але це круто, це здорова конкуренція, і, можливо, якби її тоді не було, Роналду не став би тим, ким ми бачимо його зараз. Тому перемагати в лізі було дуже важко, але Манчестер разом з Роналду почав збирати кубки. Спочатку вони завоювали Кубок Англії, а пізніше Кубок Англійської ліги. Граючи у Манчестері, Роналду розумів, що популярність на полі – це круто, але медійка – це зовсім інший план, в яку потрібно йти. І є багато матеріалу та статей, написаних про те, як Роналду міняв свою зовнішність. Подивіться на зуби, які тут були і які стали. А ще багато пишуть, що він поміняв форму скул і носа. А ще починаючи з 18 років, у нього вже було пофарбоване волосся і кульчики в вухах. І саме цим своєю зовнішністю він почав виділятися серед гравців Манчестера. Просто подивіться на футболістів МЮ, які вони всі брутальні, там ніхто не думав про свою зовнішність, там головне було грати і забивати голи, працювати на команду. А Роналдо і працював на команду, і ще старався зробити себе максимально красивим. Тому що зрозуміло, що в цій фотографії виділяється він, і це привабливо для фанатів, так само і для фанаток, які заповнювали стадіони. І зрозуміло, що це привабливо і для Роналду, тому що чим більше ти популярний, чим більше ти медійний, тим більше ти маєш контрактів, особливо рекламних. Десь вже на екваторі перебування в Манчестер Юнайтед багато футболістів МЮ згадують, що Роналду з кожним роком все більше і більше ставав перед дзеркалом, розглядав свою зовнішність, укладав волосся, і багато футболістів роздягальні Манчестера тоді почали над ним прикалуватись. Особливо брутальний Рой Кін говорив Роналду про те, що поки ти стоїш перед дзеркалом, на полі з'явився новий футболіст Ліонель Мессі, який грає краще за тебе. На що у відповідь Роналдо говорив: зате він ніколи не буде такий красивий, як я. Гравці Манчестера любили молодого Роналду і всьому його підтримували, тільки одна людина мала з ним конфлікт. Цим футболістом був Руд Ван Ністелрой. І знаєте, це не був якийсь конфлікт інтересів, чи там на тренуванні вони щось повздорили. Ні, такого не було. Справа в тому, що Руд Ван Ністелрой, він привик грати з Девідом Бекхемом, який подавав йому чи на голову, чи на ногу, м'яч завжди доходив до нього, футболісту залишалось тільки відкритися і забити гол. А тут молодий гравець з покрашеним волоссям бігає щось по флангу, пробує там обходити суперників. Для чого це йому? Чому, наприклад, в якихось моментах не можна віддати пас, а навпаки, Роналдо тягнув гру на себе, але Це не зовсім так однозначно, тому що Роналду грав дуже багато на команду. Так, він тягнув іноді покривало на себе, але в багатьох випадках він саме грав на команду. Також гравця бісило якесь особливе ставлення Алекса Фергюсона до молодого Роналду. А воно насправді і було, тому що Кріштіану Роналду і Алекс Фергюсон дуже багато спілкувалися окремо. І сам Роналдо багато разів пізніше наголошував на те, що його зробив саме Алекс Фергюсон. Пізніше Ван Ністелроя продали в Реал Мадрид, але саме головне, що футболісти помирилися. І тепер, коли Ван Ністелроя просить скласти якусь символічну команду чи збірну, ця збірна ніколи не обходиться без Кріштіану Роналду. І вони завжди тепло говорять один про одного, і саме цим показують свій професіоналізм. Все одно багато журналістів та фанатів вже навіть після того, як Роналдо виграв деякі трофеї у Манчестер Юнайтед, не сприймали його на повному серйозі. Так, технічний футболіст, дриблер, він класно фінтить, і я пам'ятаю, у мене тоді були на телефоні його відеозаписи, я скачував їх, шукав, скачував і передивлявся. Взагалі я так щось не можу згадати конкретно момент, коли я побачив Кріштіану Роналду на футбольному полі, але мені здається, що я перший раз його побачив на стіні у свого друга. У нього був такий великий постер, і я точно його пам'ятаю. Я точно пам'ятаю, що він був у футболці Португалії, і саме тоді, на чемпіонаті 2006 року, від Роналду чекали дуже багато всього. І що ви думаєте, відбувся скандал у чвертьфінальному матчі між Англією та Португалією, а точніше між Руні і Роналду. Тоді Вейн Руні дуже жорстоко повівся з Рікардо Карвальо, наступивши йому на одне місце ногою. І Роналду був одним із найактивніших футболістів, який підбігав до рефері і вимагав вигнати Руні з поля. І після цього Руні отримав червону картку, а Португалія пройшла далі. І тут ніби нічого такого, так, вони одноклубники, але в збірних вони суперники. Але трошки пізніше Роналдо сам себе спалив, тому що він почав підмигувати тренеру збірної Португалії. Тому що, можливо, без цих активних апеляцій футболістів Португалії до судді, Руні міг і залишитися на полі, і тоді гра могла піти зовсім іншим планом. І тут, знаєте, Роналдо став таким трохи антигероєм, тому що в очах фанатів Манчестера та Англії він був уже стукачем, таким ябідою і тому подібне. Типу, ти підбігаєш, там просиш червону картку, вимагаєш, щоб футболіста вигнали з поля, а ти сам граєш з ним в одному клубі. І сам Роналдо вже пізніше виправдовувався, говоривши про те, що він підмигував тренеру через те, що він зрозумів тактичну схему гри надалі, а не через те, що Руні отримав червону картку і все окей. Але дуже круто те, що Вейн Руні повів себе як справжній чоловік та професіонал своєї справи. Він сказав, що окей, було то було, тепер ми в Манчестері, давай братися за справу, давай вигравати трофеї. Вони потиснули один одному руку і далі почалась феєрія. Але вже тоді в Манчестері у Роналду прослідковувались його ці фішки, його симуляції, активні симуляції, активні апеляції до судді. І Алекс Фергюсон попросив суддю на тренувальних матчах не свистіти, коли на Роналду фолять, щоб ще більше загартувати в ньому цю міцність. А ще тренер МЮ почав вимагати від Роналду побільше голів, він ставив йому планки, тобто ти повинен забити 15 голів за сезон, Роналду забиває 9, ти повинен забити 20 голів, Роналду забиває 13. Але згодом він вже так розігрався і назабивався, що ніяких планок вже і не потрібно було. І вже в сезоні 07-08 сумарно у всіх турнірах Роналду забив більше 40 голів, просто фантастика якась. Це тепер ми звикли, що футболіст повинен забивати більше там 30 голів, так як Левандовський, той самий Месі у праймові часи, Роналду в праймові часи.
Але на той момент сезон 07-08 – це просто якась фантастика. При підготовці цього відео я подивився деякі статті, в яких наголошували на те, що на сезон 07-08 Роналду якось по-особливому тренували. Роналду думав про красу голів, йому не хотілося забивати якісь там easy голи. Коли Роналду був спиною до воріт, вони вивішували різні кольори на ворота. Пізніше казали йому колір, він повинен був обернутися і одразу, не думаючи, просто бити в той колір. Можливо, саме такий метод тренування став запорукою успіху і такої великої результативності. Перемога в АПЛ, гол в фіналі Ліги Чемпіонів проти Челсі і абсолютно чесний золотий м'яч. Ну і почалось домінування Манчестер Юнайтед. Три сезони підряд вони вигравали АПЛ, різні кубки, кубки Англії, різні такі кубки, які взагалі не потрібні, мільйони індивідуальних нагород для Кріштіану Роналду, золоті бутси, номінації і тому подібне. А далі вже після переходу Кріштіану Роналду в Реал Мадрид ви самі знаєте, що сталося з Манчестер Юнайтед. Цікаво, що би було, якщо Роналду залишився би в Манчестері. Напишіть в коментарях, чи сподобалось вам відео, можливо, ви деякі факти не знали, можливо, я щось упустив. Але все одно дякую за ваш перегляд, дякую за лайки, обов'язково не забувайте підписуватись.